Добрий день, шановні здобувачі освіти. Тема нашого уроку – нарізування різьби. Різьба буває внутрішня і зовнішня. Ви в своєму житті сталкувалися з цією різьбою. Це болт та гайка. Це саме поширене е, роз'ємне з'єднання. Е, які у нього переваги? Це його можна розкрутити, розібрати, розібрати якийсь вузол чи деталі між собою з'єднані болтом і гайкою, їх можна роз'єднати. От ми з вами сьогодні на нашому уроці познайомимося, як нарізається внутрішня та зовнішня різьба. І так, е, зовнішня різьба. Вона нарізається інструментом, який носить назву плашка. От, ось вона. Ви можете побачити, оце от плашка сама, от вона є. На ній ви бачите маркировку, надпис М вісім. Це значить метр, метрична різьба діаметром, зовнішнім діаметром вісім міліметрів. Це М вісім. Ми будемо сьогодні нарізати таку різьбу. Плашка вставляється в цей пристрій, який носить назву плашка-держатель. Він має такий от по діаметру плашки отвір. Тут, туди вставляється, туди вставляється наша плашка, тут вона фіксується. І є три гвинта, які е, тримають, вони закручуються і, і міцно тримають цю плашку. Чому вони міцно тримають? Тому що вони входять в от такі глухі отвори, які є на плашці. Вони совпадають з цими гвинтами, і наша плашка буде добре зафіксована в плашкодержателі. Є ще інструменти, які приміняються для нарізування різьби, це клупи. Клуп е, собою представляє, це разновидність плашки, тільки як розрізана плашка на, на дві частини. Прижимається і на, нарізається різьба. Є ще якісь приспос-, такі е, пристрої, які нарізають різьбу. Також її можна нарізати механічним способом на токарному станку, верстаті. Там є такі спеціальні пристрої, які накатують різьбу. Любий профіль різьби можна накатати. Профіль різьби – це січення різьби. Наша метрична різьба має в профілі трикутник з углом, з вершиною угла кута шістдесят градусів. Трубна різьба теж трикутник, але кут, який там є, п'ятдесят п'ять градусів. Оце саме поширені різьби, профілі різьб, які є в техніці, особливо метрична, особливо метрична, вона застосовується дуже широко в техніці, в тому числі і на железнодорожному транспорті, залізничному транспорті. Оце нарізування нашої різьби.
Як це происходит процес, ми зараз, зараз з вами будемо дивитися, самі будемо нарізувати цю різьбу. От у нас є, у нас є отака е, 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 для ножовочного станка натяжний гвинт. От на, на цьому кінці ми будемо нарізати різьбу. Для цього, щоб нарізати різьбу, треба зняти фаску. Видите, бачите, кончик цієї е, заготовки у нас знята на ньому фаска. Для чого? Для того, щоб наша плашка могла зайти. Тут є теж заборна часть. Ви можете побачити, що е, пару, дві, дві, дві-три нитки різьби так, якби залізані. Це зроблено для цього, щоб у нас наш стержень добре зайшов, без перекосів зайшов в плашку і можна було нарізати цю різьбу. Е, треба нарізати різьби, різьбу повільно, не, не треба е, кудись торопитися. Що буде, якщо, коли ми будемо торопитися, прикладати сильне зусилля? У нас різьба получиться бракована, вийде бракована. Ось можете побачити, які у нас є брак, який є. От. Це у нас використовується метал сталі три. Це конструкційна сталь, сама така дешева, сама проста. От, вони такі властивості, що вона м'яка і легко буде вириватися, плашку буде вириватися маленькі шматки металу, от як ми тут бачимо. Тому треба не, не торопитися і потих, так, по-тихому це робити. І олію. Ми використовуємо олію для того, щоб добре було нарізання і відвод тепла був. Тому що у нас при нарізуванні металу буде у нас виділятися тепло. Щоб цього не було, ми повинні давати мастило. Зараз ми подивимося, як це буде проходити. Ще треба вам сказати, що плашки і мечики, ми будемо говорити, вони виробляються із металу, який називається ер дев'ятнадцять, рапід. І ще його називають бистрорез. Це вуглеродиста сталь, яка має такі властивості, це твердий метал, який може нарізувати різьбу, і його е, треба, не треба точити довго, довгий срок, не треба затачувати. От. Ось, ось такого металу вона виробляється. Як проходить процес нарізування різьби? Ми нашу заготовку вставляємо в лещата і дуже гарно затягуємо, закріпляємо. Беремо наш плашкодержатель таким чином, щоб плашка була внизу, дивилася вниз, а тут була у нас був, був упор. Він не дасть вискочити наші плашки. Коли ми можемо зробити отак, то плашку може вирвати з нашого плашкодержателя. Щоб цього не було, отак просто Перевертаємо на дев'яносто градусів, на сто вісімдесят градусів і закручуємо. От таким чином ми встановлюємо перпендикуляр, щоб був перпендикуляр на глаз. Устанавливаємо і, і потихонечку давимо вниз і будемо вращати наш плашкодержатель. От таким чином ми будемо проворачувати. Як тільки метал схопиться, от вже пішла стружка, трошки пішла стружка, процес нарізування різьби пішов. Як це буде происходити? Ми нарізаємо різьбу і побачите як. Ми робимо один оборот плашкодержателя і пів оборота назад. Отак для чого? Оп, отак от робимо. Для чого це ми робимо? Для того, щоб задній ход у нас подрізав, подрізав стружку, щоб вона не вилась таким от ленточкою, а випадала, щоб вона у нас випадала. І от таким от чином ми продовжуємо нарізати нашу різьбу до кінця. Отак от. Раз, два рази сюди оборот зробили, назад. Зробили трошки і додали масло. От у нас є масленка і олію ми додаємо сюди. Отак трошки додаємо олію. О, вже зусилля стало менше. Стало добре робити. Зараз ми до кінця наріжемо зовнішню різьбу і подивимося, як вона буде робити. Отак от происходит процес нарізання різьби. Е, треба сказати, що це М, М вісім різьба у нас. Шаг різьби цієї один двадцять п'ять. Що таке один двадцять п'ять? один двадцять п'ять міліметра. Це шаг, це відстань між двома вершинами або двома впадинами. У нас може бути, треба вам сказати, що у нас може бути різьба М вісім один двадцять п'ять, а може бути різьба М вісім півтора, один і п'ять. То коли ви нарі-, закінчите нарізування цієї різьби, то ви на неї, на неї не накрутите гайку, яка має один двадцять п'ять шаг. А гвинт у нас буде один і п'ять. То ви не, не накрутите. Це треба учитувати. Шаг теж пишеться і на нашому мечику, коли ми будемо нарізати, і на плашці вони пишуться. Так, ще половини нема. Щас, зараз ми наріжемо і будемо дивитися. Е, ще одне, це правила безпеки. Правила безпеки, коли ви робите цю операцію. По-перше, ні в коєму разі не можна трогати, от є нарізана різьба, не треба пальцем її пробувати. Да, ви це зробили, вам це нравиться, але ви можете попробувати пальцем і легко можете порізати свою шкіру. Не треба цього робити, там можуть бути заусенці, острі грані, які можуть вам порізати. Ще одно, ви бачите на лещатках, на губках лещатках лежать, е, стружка лежить. Ні в коєму разі не можна її очищати руками, і ні в коєму разі її не можна отак здувати. Для цього, для цього у нас є от такий інструмент, як щітка. Ви берете, коли вам ця стружка замета, заважає, ви от таким чином її удаляєте з лещаток. Отак от йде процес нарізування наружної різьби. Треба сказати, що бувають М двадцять розмір, великий розмір. Руками вручну його нарізати довольно буде тяжко, трудно. Щоб як то механізувати, це можна нарізати цю різьбу за допомогою якихось механічних пристроїв. На сверлильному станку можна буде закріпити плашку таким чином, і, або мечик, скоріше мечик, внутрішню різьбу ми будемо нарізати і нарізувати. От. Но треба пам'ятати, що скорость нарізування должна бути маленька. Не треба сильно робити це. Так, от вже заважа, може заважати нам стружка, тому її треба удаляти щіткою. Ось, от так. Тепло, тепло, дуже нагрівається. Тому ми її мастилом і змазуємо. Зараз осталось зовсім трохи, і ми доріжемо цю різьбу. Так.
Зараз плашка упреться і буде все. Все. І ми викручуємо назад. Тут вже легко йде. Ось ми на натяжному гвинті нарізали нашу різьбу. Це різьба вісім, М вісім, шаг один двадцять п'ять. Зараз обережно знімемо. Ось такий удар, і у нас стружка висипається з нашої плашки. Удаляємо стружку, щоб не отримати травму, і винімаємо нашу заготовку. Ось можете побачити нарізана різьба на нашому гвинті. Все, це у нас різьба, наружня різьба, і це наружня різьба. Далі ми будемо нарізати зараз внутрішню різьбу. Внутрішня різьба нарізається за допомогою метчиків. Їх є, ну, скажімо так, пару різновидностей. Ось ручні метчики, що вони собою представляють. Це ось такі, теж вони з рапіту виготовляються. І це от для нарізання різьби. Їх два. Є в комплекті, раніше було три в комплекті, це чорновий, середній і чистовий. Зараз їх випускає два. Чорновий і чистовий. На метчики тут якось їх помічали, там якісь полоски були, щоб одна полоска це чистовий, це грубий, і три полоски це чистовий. Оце хвостовик, називається хвостовик. Тут є квадрат. Зараз ми побачимо, для чого він робиться. Оце робоча частина, оце, оце, цим місцем проходить нарізування різьби. Нарізування різьби. От. Для чого їх зроблено два? Побачите, от перед вами перший це грубе, грубе нарізування різьби. Оця частина, це робоча частина. Оце от називається е, захватна частина. Бачите, скільки тут ниток у нас, вони якби залізані. Це для того, щоб як може більше мечика зайшло в отвір. Ми зацепились і почали нарізати різьбу. Нарізали, потім вторим номером, бачите, тут от эта частина захватна, вона дуже маленька. Він нарізає останній метал, знімає і калібрує різьбу. І Калібрує нашу різьбу. Квадрати, які тут є, служать для цього, щоб можна було наш метчик ставити в вороток. От такий вороток, він приспособлений під різні, під різні метчики і вставляється. От таким, таким чином він, він вставляється. Є метчики для механічних робот. На е, сверлильному станку можна зажати метчик, і він буде нарізати нашу різьбу. Е, механічні метчики, вони мають от эту частину, хвостовик, дуже длинну, десь отаку от вони мають длину. А перший і другий метчик об'єднані. От перший метчик у нас йде, він у нас грубо нарізає різьбу, а за ним йде вже отакий, який калібрує нашу різьбу. Це зроблено для того, щоб за один проход сразу нарізається все. Це удобно, це швидше. От, на, коли, коли ми це нарізаємо механічним е, образом. Ще такий момент. Ще такий момент. Нам для того, щоб нарізати різьбу в якомусь отвірі, треба просверлити. В металі просверлити. От нашу деталь, яку ми сьогодні будемо нарізати різьбу, отака гайка барашек називається. Зветься. Е, треба було просверлити. А якою, яким діаметром нам треба було це зробити? От побачите, де воно? Ага, ось, ось вони. Побачите, тут написано М вісім на один двадцять п'ять. М вісім на один двадцять п'ять. Значить, наружний діаметр різьби буде вісім. А нам який треба просверлити отвір? Щоб узнати, який діаметр отвору буде, нам необхідно подивитися в таблицю. Таблиці. Є таблиці, вони є в літературі, вони є в майстернях, вони є в майстернях, на, на виробництві, на тих ділянках, де проходять нарізування різьби, на слюсарних участках. Ці плакати висять на, на стінах і можна подивитися. От е, діаметр у цього отвору для різьби М вісім составляє шість цілих сім десятих для сталі, а для м'яких металів, таких як медь, алюміній, буде шість і вісім міліметрів, вісім десятих міліметра. Ось. Це можна подивитись. Ну, от нема, да, от у нас зараз нема такого, такого плаката, такої справочної літератури нема, де можна подивитися. Ну, у всіх є е, смартфони, і можна подивитися в гуглі, в інтернеті.
Різьба М вісім, який повинна, яка повинна бути, який повинен бути отвір. Ви вводитеся в поисковик і вам підскажуть. Це дуже важливо, коли ви просверлите другим діаметром, то у вас буде, или резьба буде в этой гайке буде болт болтаться, или буде дуже туго закручуватися, а, або вообще не буде закручуватися. От, щоб цього не случилось, діаметр отверстия треба дуже-дуже щільно так от за вибирати. Далі ми е, обов'язково будемо використовувати теж масло. Масло нам буде давати, мастило буде давати нам е, допомогу в тому, що ми будемо закручувати наше, нашу різьбу. От, побачите, ми вибираємо перший номер нашого метчика, це для грубої е, роботи. От можна побачити, скільки вітков різьби залізаний для того, щоб воно добре зайшло в цей отвір. От ми зараз вставляємо отаким чином, придержуємо, щоб воно не випало, і будемо вставляти. Все, як смотрите, сколько туди входить нашого метчика. Ходить. Ми теж його встановлюємо перпендикулярно і докладуємо усилля, зусилля вниз і проворачуємо по часовій стрілці. І у нас повинно схватитися, почати нарізати різьбу. Зараз вже щось йде. От пішла стружечка, я бачу. Пошло, пошло. Трохи ще хитається, але зараз схватиться ще краще. Все, пішло. Отак, таким чином ми нарізаємо. Додамо мастила. Дамо мастила. Те ж саме ми робимо один оборот і назад подрізаємо нашу стружку. Все те ж саме, як з плашкою. От ми нарізаємо. Тут що гарно, що у нас стружка буде випадати туди на низ лещаток. Все, пішла. Нарізати треба до самого кінця, поки у нас м'ячик не випаде з цього боку. Все. Тепер сто процентів йде нарізання. От таким чином. Трохи вискочила. А, ось чому.
І пішло нарізування. Вот так. Все. Вся частина пройшла, вже йде легко. Чому легко? Тому що ми вже пройшли все. Весь отвір ми пройшли, і різьба у нас вже нарізана. Добра різьба нарізана. Зараз вона вийде вся. О, все, вийшло. Все, ми винімаємо наш мечик номер один. От таким чином удаляємо стружку з нього і вставляємо, і вставляємо другий номер мечика, який зніме ще кількість шар, якийсь шар металу зніме і калібрує нашу різьбу. Треба перпендикулярно, щоб він знайшов своє місце. Так. О, пішло. Тут вже йде легше. Чому легше? І стружка буде менше. Чому? Тому що буде знімати маленький шар металу. Основний метал знімає чорновий мечик. Додаємо трошки мастила і пішло. Те саме ми його проганяємо до кінця. Ну, бачите, як легко йде, тому що вже метал знят, шар металу знят, прокалібровано, все. Ось ми його теж винімаємо. Почистили. Ось наша, наша гайка, накидна гайка, ще її називають барашек. От вона нарізана з різьбою. І тут нарізана. Ось побачите, зараз ми попробуємо їх з'єднати. Ось у нас йде накручування. Бачите, да? Ну, не будемо повністю закручувати. Ось у нас йде закручення. І так, ми нарізали наружну різьбу, ми нарізали внутрішню різьбу, яка плотно сидить у нас на этом.
Е, Техніка безпеки, я вам сказав, яка це не, не торкатися різьби, тому що вона може по- по- поцарапати, це е, порізати шкіру, це е, дуже обережно обращатися з е, стружкою, яка може теж попасти в очі. От. Тільки смітати щоткою сміткою пользуватися і обережно з мастилом. Мастило це, і щоб воно не попало на слизисті оболонки, глаз чи ще куди там. От воно не попало. Це може теж привести, теж може привести до якоїсь хвороби. Це все на сьогодні. Дякую за урок. До побачення.